Добрий день, слава Україні! Вирішив я зібрати собі новий ПК, але мені набридли ці такі здоровенні валізи. Вирішив в чомусь такому компактному зібрати. І ось прикупив собі таку валізу. Називається вона Qube Eagle Slver, начебто, мабуть. Ось. Так, зроблена вона повністю з алюмінію. Ну як повністю, ця стінка в неї зі скла, таке товстеньке, добре. Як я казав, повністю з алюмінію. Ця стінка глуха, вона нез'ємна, всі ці стінки вони нез'ємні. Така ніжка тут є, вона трошки прогинається, але це, ну, ні на що не впливає на конструкцію загалом. Задня стінка, ну, така для материнської плати роз'єм і для відеокарти. Для живлення виведен цей, як його, конектор. Далі зараз відкручу, покажу, що там внутрішнє його убранство. Тут 5 гвинтиків таких. Трошки придержувати, бо може випасти та розбитися. Отака от таке скло, досить таке мощне, товсте, добре зроблено. Так, що у нас всередині? Всередині ми маємо з заводу два вентилятори 140 та 120 мм. Вони можна підключити їх таким конектором до блока живлення, а можна окремо по одному підключити безпосередньо до материнської плати. Материнська плата тут мікро ATX та, мабуть, міні ATX, я думаю, що поміститься. Кабелі управління на материнську плату USB 3, USB 3.0, то тут вони достатньо, я так розумію, достатньо такі длинненькі. Ну, це я так і розумію, що є корпуси більшого форм-фактору, а ці дроти в них йдуть на всі однакові. Тому і довжина їх теж Однаково йде. Ну, то таке, я би хотів трошки, щоб вони були покоротші, бо до материнської плати якраз можна було би достати дуже добре. Ну, думаю, що я їх тако скрутю там десь та й буде нормально. Блок живлення тут ставиться вертикально от в цьому кутку. І цей провід до нього підключається, ви його там включаєте з кнопочки, і він так і залишається. І потім сюди блок провід живлення підключаєте до цього конектора. Ця стінка, як я казав, вона нез'ємна, на неї ставиться і материнська плата на цю стінку, ось прикручується. Він, якщо захотіти, його все-таки можна розібрати, бо у нього є шасі таке сталеве, і там є гвинтики, можна відкрутити і познімати там, я думаю, що любу стінку, бо там вони реально прикручені. Є в нього тут внизу корзина для трьох SSD, та можна встановити замість SSD в ноутбучний такий 2.5, і, здається, вони там роз'єм, зараз покажу. Отакий. Сюди встановити можна, тут є якраз дирочки під гвинтики. Та можна звичайний SSD. Три штуки сюди влазить. Та внизу є ще для такого здорового SSD, який там, здається, він 3,5, старий такий. Ну, ще по передній стінки кнопка включення, у неї такий звук не дуже, як сказати, такий дешевенький. Не знаю, чуєте чи не чуєте, зараз я ближче. Ось. От такий звук. Два 3.0 порти, два 2.0 порти USB. Відеокарта сюди влізає, напевно, що будь-яка, бо тут місця дуже багато для неї. Ну, наразі все, мабуть. Такий маленький, дуже. Матеріал, цей алюміній, з якого він зроблений, він такий на дотик, як сказати вам, приємний, але якщо Якщо отут береш за нього, за такі частини, там, де він, ну, тако грубо обрізаний і не заполірований, чи що, чи як це називається, я не знаю. Не дуже на таких моментах це приємно, але сюди встановиться backplate материнської плати, та я думаю, що все буде добре. А так, по цих кутках тут все добре, напевно. А ще хотів сказати, ці кулери підключені, можна підключити, як я казав, до блока живлення отаким от кабелем. Та чому це так зроблено, от в такий цей вихід? Бо тут є, як його називають Rheobus чи що, тут є кнопка, ви можете регулювати оберти. Тут три є положення: high, high, low і S, це я не знаю, може silent якийсь чи що. Ну, це я підключу, потім буде видно, як воно робить. Ось. Ну, думаю, що все розказав. Тут ще є два отвори. Мабуть, так, можна встановити ще якісь, зняти корзину та встановити два 140 кулери, чи як їх, вентилятори, чисто двадцятки можна тут, напевно, поставити. Ну, думаю, що наразі це все. Такий коротенький огляд вирішив зробити. Якщо, може, буде комусь цікаво, що я буду ставити туди із комплектуючих, я вже там частину собі придбав, частину нових, частину БУ деталей. Там є цікаві варіанти. Я думаю, якщо вам буде цікаво, то якщо це відео набере 1000 лайків, та шутю, не 1000 лайків, один лайк, я вам знімлю відео, покажу, що я буду туди ставити. Думаю, буде дуже цікаво. Вам розкажу, що я купив, по яким цінах. Бо там є банальні речі, процесор та материнка я нові брав, а все друге я брав беушне. Тому підписуйтесь, ставте лайк, а може, комент якийсь напишіть мені, та я вам знімлю та й покажу, що там буде стоять. До побачення.